Тато любив календарі. Отакі великі календарі, які на стіну вішаються. Він викреслював дні, перегортав сторінки, коли місяць закінчувався. Мама казала, що це у нього з дитинства. У його бабусі був бзик. Вся кухня календарями завішана. Тато на тій кухні був щасливим і хотів те щастя повторити у нас вдома. Та, та у нас завжди висів лише один календар на самому помітному місці. Мама називала це компроміс. Цього року на календарі білі тигри і викреслені всі дні січня. І майже всі дні лютого. До двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого вже ніхто нічого не викреслював. Хоча Марік не одразу почали бомбити. Спершу навіть здавалося, що нічого страшного не буде. Тато казав, що росіяни цивільних не чіпатимуть, а ми найцивільніші з усіх цивільних. Тато сантехнік, мама парикмахерка, а я в школі. Айда, наша німецька вівчарка, мабуть, єдина з усієї сім'ї, кого хоч порода пов'язує з військовими. Це тато так жартував. І це були останні його жарти. Першого березня в нашу квартиру влетіла градина від росіян. Прямо нам в кухню.
А вціліла лише стіна, на якій висів календар з тигром! Це була мамина ідея купити Айду. У неї вже колись була німецька вівчарка, та прожила вона мало, лише три роки. Собаку вкусив кліщ, декілька місяців мучилася і померла. Мама тоді ще в школі вчилася, в п'ятому класі. Але добре запам'ятала. Як це круто, коли в тебе є найкраща подруга. Мамині батьки більше не хотіли тварин. Мама теж не хотіла. А потім захотіла, коли вже тата знайшла і мене народила. І навіть, навіть квартиру купили і спригнули, як казала мама, зі зйомних клоповників. Але тато завжди був проти. Він не хотів тварин. І в нього була така, наче установка, що тварини лише в будинку. Куди їм мучитися в однушці? Та мама в мене така, що якщо чогось захоче, то не відступає. Цілий рік говорила про собаку. Довбала тата. Я, я аж дивувалася. Це наче я маю про таке говорити, а батьки мені мають відмовляти. Але в нас все було навпаки. Собаку хотіла мама, тато не хотів, а я сумнівалася. Та коли на минулий Новий рік тато нас з мамою покликав подивитися під ялинку, я знала, що побачу собаку, таку маленьку чорнокоричневу вівчарочку, дівчинку, як і хотіла мама. Айда! Це я придумала ім'я. Мама дозволила мені дати ім'я, показала, що це важливо знати, що ти комусь дала ім'я. Я тоді цього ще не розуміла. Зрозуміла потім, коли Айда ставала все важливішою і важливішою для мене. Тато, тато не зізнавався, але він думав так само.
І коли в нашу квартиру влетіла та градіна, ми з мамою були у спальні, а тато з Айдою на кухні. Ми з мамою заповзли у, кімна... у кухню і побачили, що тато накрив Айду своїм тілом! Я, мама та Айда жили у підвалі нашого будинку. З нами жили наші сусіди і люди, яких я ніколи не бачила. Наче разом, але й окремо. Кожен сам за себе. Росіяни бомбили Маріуполь вдень, вночі. Іноді здавалося, що кожної хвилини. Айду контузило, коли вони з мамою виходили на пошуки їжі, а я чекала у підвалі. Одного разу біля них був приліт. Айда з того дня перестала чути, а в мами була зламана рука. Айді було навіть добре, бо до цього вона дуже боялася вибухів. А мамі... Мамі було погано. Рука почала гнити. Лікувати було просто нічим і нікому. Але одного разу я все ж таки вирішила вибратися з підвалу, поки мама спала. Це я перший раз вийшла за два тижні. І було дивно. Наш центральний район був не таким, який снився мені у підвалі. Руїни, дим, тіла! Всюди тіла! Деяких я впізнавала, а на деяких боялася дивитися.
В той день я знайшла мало. Цвілий хліб, воду з брудної калюжі, діряве покривало і звідкись, як диво, пакет безлактозного молока у розграбованому магазині. Повернулася ввечері, рада, бо безлактозне молоко якраз для мами. В неї непереносимість лактози. А мама... Мама так і лежала. Так само, як зранку. Біля неї мовчки плакала Айда. В одну з вилазок я почула, що з Маріуполя можна виїхати на Бердянськ. Ну, комусь виїхати. А мені пішки десять кілометрів. Уздовж моря, потім через Комсомольський пляж і на Білосарайську косу. Плану чіткого не було, лише напрямок. Прямо і прямо. І декілька варіантів, що робити, якщо зустріну росіян. Що Айда почне гавкати і кидатися, я вже не боялася. Вона стала такою худою і такою змученою, що навіть якби захотіла, ні на кого б не накинулася. Ми йшли під обстрілами, під градами, але в нас була мета, і ми не здавалися. Я знала, що попереду треба буде пройти якусь фільтрацію. Що це взагалі таке? Фільтрація! Як можна фільтрувати людей? Але то потім. Зараз дійти. Я хотіла йти і не озиратися назад. А Айда, Айда навпаки, мовчки пленталася позаду і... Вона підірвалася на міні. Ще жива була, дихала і дивилася на мене. Я пішла з якихось П'ять чи шість кроків, але здавалося, що я йду цілу вічність. Боялася, що не встигну, що Айда помре раніше, ніж я дійду. Але встигла, обійняла, ще теплу, ще мою. Цілувала криваву морду і повторювала, що все буде добре, що, що мама тебе любила і навіть, навіть тато тебе любив. І все. Твоє серце перестало битися. Серце моєї Айди, як і серця всіх, кого я так любила. Пробач. Пробачте! Коли тебе щось тримає, ти тримаєшся, з усіх сил тримаєшся. А коли в тебе забирають останнє, то за що триматися тепер? Хіба що за мрію? Що Бог чи хто там дивиться на весь цей жах зверху, дасть тобі ще один шанс. Будь ласка, останній шанс. Ей, звідки це ти таке взялося? Худе, маленьке таке, тремтиш. І що з тобою робити, а?